Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і ми продовжуємо з вами розбирати рубрику діагностичних приладів для автомобілів. Сьогодні ми з вами познайомимося з приладами thinkscan лінійки SD, а саме модель SD6. Тому що є прилади SD4, які читають тільки 4 системи, а от SD6 повноцінно читає аж 6 систем. Це двигун, АКПП, АБС, СРС, BCM та IS. BCM – це у нас блок кузовної електроніки, IS – це щиток приборів. На вибір для діагностики у нас є 93 марки автомобіля, а також 28 сервісних функцій, з яких 5 буде безкоштовним. Безкоштовні оновлення по всім маркам автомобілів та обраними вами функціями спеціальними буде на весь термін служби приладу. І по таким параметрам в даній ціновій категорії нам навіть не було з чим порівняти прилад. Ми довго шукали якісь варіанти в схожій ціні і за схожим функціоналом як альтернативу, але таких варіантів не знайшли. Тому поїхали розберемося, що ж тут такого крутого. Прилад поставляється в такій картонній коробці. На лицевій панелі ми бачимо власне сам прилад, бачимо серійний номер збоку, основні технічні характеристики. Ззаду у нас теж є загальна інформація, і знизу у нас є, в принципі, корисна інформація, це саме сама модель і підтримувані системи, тому що SD-серія є на 4 системи, максимальна це на 6. А також бачимо, що можна обрати 5 сервісних функцій на вибір. Відкриваємо. В комплектації у нас, власне, сам прилад, який виконаний з кабелем OBD2 нерозбірно, тобто він не знімається. Кабель USB для підключення приладу до комп'ютеру та його зарядки. І інструкції на англійській та російській мовах. Прилад у нас виконаний в такому форм-факторі моноблоку з сенсорним екраном та трьома сенсорними кнопками на нижній панелі екрану. Прилад у нас не має механічних кнопок, тобто вмикається він або від підключення до OBD роз'єму, або від підключення до роз'єму USB Type-C. Роз'єм у нас Type-C знаходиться знизу. Тут у нас також знаходиться роз'єм під microSD карту. І, власне, ось такий от форм-фактор. Ззаду у нас є динамік. Давайте підключимо живлення по USB кабелю та ознайомимося з приладом трошки ближче. Бачимо, у нас прилад вже був ввімкнений, тому він завантажився дуже швидко. При першому підключенні у нас трошки процедура завантаження йде довше.
На головному екрані ми бачимо пункт такий меню – це OBD, сканування, ремонт та обслуговування, тобто сервісні функції, магазин, архів та налаштування. Давайте в першу чергу пробіжимося по налаштуваннях. У нас тут є серійний номер, у нас є точки, це окрема історія по самому виробнику. Ви можете збирати бали за кожен день входу в програму і за ті бали купувати, наприклад, потім сервісні функції. Є у нас навіть браузер, відкривається у нас Chrome. Сам прилад виконаний на платформі Android, тому базові такі от моменти, як браузер і тому подібні, вони нічим не відрізняються від інших програм на будь-якому смартфоні на Android. Так, у нас можна робити скріншоти, у нас є фотоальбом для скріншотів, є можливість робити запис з екрану, можна вмикати-вимикати мережу, тобто по Wi-Fi, можна налаштувати системний час та інші налаштування. В першу чергу для того, щоб працювати зі сканером, потрібно завантажити марки. Це робиться через Wi-Fi, тобто зараз у нас вже підключений Wi-Fi. Заходимо в сканування і бачимо пунктик «Обновіть». Тут можна оновити як всі марки, так і, в принципі, просто вибрати якусь одну і натиснути «Скачать». І після цього у нас вже марка буде в розділі діагностики. Також ми вже завантажили марку «Шкода», тому що якраз під рукою є авто, на якому можна цей функціонал приладу вже розкрити та показати глибше. На тесті у нас сьогодні автомобіль «Шкода Суперб» 2019 року. Давайте перевіримо, на що здатен цей прилад. В першу чергу у нас є зверху час, індикація підключеного Wi-Fi і, власне, напруга бортової мережі, що дуже зручно, тому що під час діагностики у вас, наприклад, може напруга просідати, акумулятор сісти і спричинити це певні проблеми потім при запуску. Тому тут ми бачимо відразу значення, хоча, на мою думку, воно може бути трошки некоректним, тобто мати свою похибку, тому що навіть зараз воно гуляє там 12,4, 12,7, а під час того, як ми заводили автомобіль, то піднімалося там біля 15 вольт, тобто більше, ніж, в принципі, генератор тут дає насправді. В першу чергу перевіримо режим діагностики по OBD, тобто самий класичний варіант. Перевіримо, як буде працювати, наскільки швидко підключиться. Так, бачимо відразу ISO CAN bus, миттєво считало VIN-код автомобіля. Бачимо, що состояние MIL, тобто у нас лампа по контрольна Check Engine зараз вимкнена, кодів несправності в ЕБУ немає. І бачимо, що 66 параметрів по потоку даних підтримується. Натискаємо ОК і переходимо вже, власне, в режим по роботі. Що нас тут, в принципі, цікавить, це перше зчитування дійсних даних, і тут їх справді є цих 66 пунктів. Давайте щось спробуємо вибрати по температурі.
Датчик кислорода, тиск палива в паливній рампі. Окей, бачимо, що температура у нас 61 градус. Запустимо двигун і бачимо, в принципі, тиск. Чим прикольно, що навіть у нас є значення номінальні, можна побудувати графік. Графік будується не найшвидшим чином, але, в принципі, цілком буде достатньо, тобто є все для того, щоб побачити реальну роботу. І це все у нас тільки в режимі по роботі OBD. Тут у нас також є зчитування кодів несправностей. Візьмемо, наприклад, стандартний режим. Кодів тут немає. Є навіть читання замороженого кадру. Тобто, в принципі, як функціонал для OBD режиму, тут немає що від нього хотіти, все окей, все класно. Ну а що нас, в принципі, цікавить основне в функціоналі даного приладу, це вже повноцінний режим сканування. Тут у нас можна спробувати автопошук. Є так само режим OBD, тобто тут відразу є кнопочка, є режим демо, є історія по роботі по діагностиці і, власне, вибір марок доступних. Давайте спробуємо зробити автопошук. Нам відразу пропонує завантажити. Даному приладу, в принципі, інтернет для роботи не потрібен, але зараз у нас іде завантаження AutoSearch, тому що ми не завантажили всі марки. В принципі, ми завантажили тільки EOBD та марку Шкода для того, щоб потестувати. Тому перед тим, як працювати, вам рекомендуємо відразу все завантажити. VIN-код у нас считало, розшифрувало. До речі, в режимі OBD VIN-код считало набагато швидше, ніж через автопошук. Але це можливо бути пов'язано з тим, що тут іде відразу розшифровка, до якого це автомобіля, і відповідно вже програма вибирає, через яку марку нам тестувати. Так, вибираємо відразу, наприклад, швидке тестування. До речі, зверніть увагу, що весь інтерфейс, він максимально нагадує всі прилади, в принципі, лінійки Launch. Тобто, хто вже користувався або бачив якісь відеоогляди, то тут нічого нового, все, в принципі, класично, все так само, як і у всіх приладах. Перша система – це у нас двигун, коробка передач, автомат, АБС. Є у нас системи по регулюванню електрообладнання, круїз-контроль, подушки, комбінація приладів, шина даних. Тобто, навіть, як бачите, фактично прилад прочитав більше ніж 6 систем, або, можливо, в цих системах просто блоки розкидані по-різному в програмі, і вони таким чи іншим чином якось пов'язані між собою в режимі діагностики, але, як бачите, тут далеко не 6 пунктів у нас іде по входу і по діагностиці. Ну що ж, перше, що нас цікавить, це, наприклад, електроніка двигуна. Заходимо в блок, бачимо відразу ідентифікатори по блоку, це VIN-код, версію програмного забезпечення і кодування та інші параметри.
Окей. Інформація про версію – це все те, що ми бачили, коли заходили в блок. Читаємо коди неісправностей. Тут їх справді зараз немає. Можна скинути помилки і давайте перевіримо потік даних. В даному приладі потік даних по двигуну розкидано на дві частини. І, як бачите, тут теж параметрів дуже-дуже багато. Тобто, якщо рівняти ці параметри з приладами іншими, повноцінними launch, тут все, в принципі, так само. Тобто ці 6 систем, вони читаються повноцінно. От якраз ми дійшли сажовий фільтр. Так, сажа розчитана, сажа ізмірена, об'єм сажі. Давайте подивимося, що у нас тут є. Так, сажа розчитана 16,02, вимірено 2,2 грама і об'єм сажі 0. Тобто, в принципі, машина якраз нещодавно проходила регенерацію сажового фільтра. Бачите, ці дані всі можна тут теж побачити. Можна тут відмінити всі. Готовність — це у нас по екології, теж OBD протокол, в принципі, тут все стандартно. Давайте подивимося по АКПП. Також бачимо всі дані, ідентифікатори. Що не вистачає у даному приладу, це пошуку, наприклад, по тим самим параметрам, по тій самій коробці, по тому ж самому двигуну. В сучасних приладах можна ввести навіть той самий пробіг просто словом і вже відповідно знайти те значення, яке вас цікавить. Тому що якщо брати ВАГ, і у нас тут буде, наприклад, 300 параметрів по двигуну, знайти серед них пробіг просто так гортаючи, ну це не дуже зручно, це те, що, от, наприклад, в роботі кидається в очі. Ось такі от, власне, системи і такі параметри ми змогли з вами побачити. В принципі, цього цілком достатньо для звичайної базової домашньої, так би мовити, роботи. А зараз ще подивимося, що у нас є по можливості з вибору сервісних функцій. Нагадаю, їх тут у нас є 5. От, бачите, відразу, коли ми заходимо, 5 безплатних програм для обслуговування вашого автомобіля. Можемо вибрати, але зараз натиснемо відміну для того, щоб просто показати вам. Тобто у нас тут є програмне забезпечення по автомобілям, яке ми ще не все оновили, а зверху у нас є сервіси. Тобто 5 у нас буде безкоштовно, кожен наступний сервіс коштує 29,95 доларів. Тут бачимо навіть відгуки по тим самим функціям. У нас є по ABS, по AdBlue, по світлу, по airbag, по заміні батарей, по гальмам. Дуже прикольно, що тут є функція регенерації сажового фільтру, є адаптація заслонки, є скидання по іммобілайзеру, є навіть прописування форсунок, зміна мови, AdBlue система у нас сенсор. Одометр, чесно, тут не цікавилися, не тестували, навіть самим цікаво, чи це скидання, чи це перевірка. Але я думаю, що це просто перевірка, так само, як є на сучасних приладах thinkdiag, просто перевірка по всім системам, які доступні в автомобілі, які можуть писати пробіг. Скидання по заміні масла, старт-стоп та інші такі от сервісні функції.
Після того, як ви виберете свої сервісні функції, вони будуть знаходитися у пункті меню «Ремонт та обслуговування». От сюди ми заходимо, і у нас тут те ж саме відмічається, що можна вибрати. Зараз ми нічого не вибрали, і у нас тут відповідно все пусто. Також у нас в меню є пунктик «Архів», де ми можемо побачити свої попередні діагностики. Наприклад, візьмемо «Шкода». Можна взяти швидкий доступ. Ми швидше за все перейдемо зараз назад до того ж автомобіля. І спробуємо зараз згенерувати звіт. Тут натискаємо «Більше» і беремо «Отчет». У нас є класичного формату звіт по роботі, тобто є системи, по яким ми робили діагностику, і є власне заключення. Його можна відправити на електронну пошту. Це зручно, якщо у вас, наприклад, навіть СТО і є прийомщик, якому цю інформацію можна завантажити, або в PDF. І бачимо, що у нас тут є читалка для PDF. Ось такого формату буде у нас звіт. Як бачите, друзі, даний прилад ThinkScan SD6 прекрасно справляється з базовою діагностикою по обіцяним системам і навіть більше. Ми побачили, в принципі, потрібні параметри і по двигуну, і по коробці. Тобто провести діагностику повноцінно по цим системам цілком реально навіть за такі доступні кошти. Давайте також пробіжимося по плюсам та мінусам даного приладу. Перший плюс – це те, що прилад іде повністю автономний, тобто він іде зі своїм екраном, зі своїм блоком, зі своїм OBD-кабелем. Нічого додаткового вам при цьому з собою мати не потрібно. Плюс те, що у нас є вибір 5 безкоштовних сервісних функцій. Навіть можна вибрати регенерацію сажового фільтру, або ці функції, наприклад, у приладах лінійки Launch, вони йдуть лише в дорожчих девайсах. Це теж однозначно плюс. Далі, в принципі, сам корпус, він теж якісно виконаний. Я думаю, що якщо він у вас там десь впаде, нічого там ви йому не зробите. З мінусів я б відзначив би те, що тут немає кнопки механічної живлення, тому що акумулятор в приладі 100% є, бо коли навіть ми перший раз його підключили до USB до комп'ютера, то він засвітився, що акумулятор розряджений, і ми мусили почекати. Якщо ж є акумулятор, то чому, в принципі, не зробити так, що його можна там вмикати-вимикати самостійно, як це робиться з приладами там лінійки CRP від Launch. Якщо ж звести це все докупи і дати загальну об'єктивну оцінку, то за доступні кошти ви отримуєте повністю самостійний прилад, для якого не потрібно інтернет для роботи, який повноцінно читає 6 систем, а то навіть і більше в автомобілі. І це все в такому компактному корпусі, для якого більше нічого не потрібно додатково. Тому однозначно даний прилад в своїй ніші займає одну з лідируючих позицій.
Як казав наш оператор, головне не забудь сказати за підписку, за коментарі під відео, але ми прекрасно розуміємо, що ви це все давно вже знаєте. Тож, до нових зустрічей!